Діти, починаємо наше заняття. Від серця до серця лунають вітання. Прийми найщиріші мої побажання. Щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий. Зараз, діти, ми розпочинаємо з вами заняття з математики і почнемо його з повторення. Давайте зараз всі разом тихенько, ще раз підкреслю, порахуємо від 1 до 10. Тихесенько, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Так, завершуємо. Молодці. Ну, а зараз ми з вами попрацюємо над рахунком в зворотньому напряму. Будь ласка, нам потрібно з вами порахувати від 5 до 1. Починаємо. 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 1, 2,
Ще раз, дітки, будьте уважними. Ми рахуємо від 5. Увага! 5, 4, 3, 2, 1.
5,
Будьте уважними, бо зараз я буду ставити вам запитання.
1, 2, 3, 5,
Скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть попереду цифри 3?
3, 2,
2 стоїть цифра. Цифра 2 є попередньою цифрою до числа 3.
2,
А яка цифра наступна до числа 3?
4,
4. Тому цифра 4 наступна до числа 3.
4,
Добре. Скажіть мені, будь ласка, а яка цифра стоїть попереду числа 5?
5,
Попереду числа 4.
4, 4,
Вона є попередньою до числа 4. А зараз дуже уважно наступне запитання. Яка цифра попередня до числа 2?
2, 1, 1,
1. 1. А яка цифра наступна до числа 2?
1, Два.
Яка наступна?
Два. Три.
3.
Три.
3, молодець, Даня. Наступна цифра до числа 2, цифра 3. Добре.
Три. Три.
Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з числом і цифрою 3. Будьте дуже уважні.
Три.
Всі дивимось уважненько, Філіп, на екран і слухаємо. Число 3 казкове. Пригадайте, коли воно зустрічається в казках. Ану пригадайте, в яких казочках можна зустріти число 3?
И звездочка я.
Нагадую. Давайте зараз пригадаємо. Це три брати або три сини в казках завжди були у царя, правильно? Далі, це у нас
Три поросят.
три порося, казочка чудова. А ще в казках завжди були три дороги, на які богатир потрібно було, щоб він вибрав, куди піти, наліво, направо чи вперед. Добре. Ну, а зараз хто нам заважає? Зараз я хочу, щоб тиша була і всі уважненько послухали, бо буде зараз у мене загадки. Готові? Хто говорить разом зі мною? Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Ану пригадайте, що це таке?
Это фол.
Світлофор, умнічки, хто здогадався так швиденько? Наступна загадка складніша. Готові? Два скельця, три дужки.
Готові. Автомобиль.
Ні, мене не слухають. Два скельця, три дужки, на ніс і на вушка. Що ми одягаємо, інколи люди одягають на ніс і на вушка?
Очки.
Окуляри, молодці! А зараз дуже уважно вам буде потрібно послухати віршик і порахувати дуже уважно хлоп'ят.
Готові? У клас зайшов Мишко.
Готові.
Мене не чують. Починаю спочатку. У клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, а за нею Ірина, а за нею Гнат. Запитання, діти, скільки всіх хлоп'ят?
Три.
Троє хлоп'ят, вірно, Мишко, Гнат і Петько. Тобто троє хлопчиків. А скільки дівчаток?
Один.
А дівчаток двоє, правильно.
Два.
А скільки всього дітей?
Два.
Всього дітей скільки? 5, правильно, молодці. Зараз послухайте уважненько. В лісі на галявині будиночок стоїть. В нім троє живуть, три стільці, три ліжечка, три тарілочки, три ложечки, чашечки три. Хто цих героїв впізнає? Скоріш підкажи. В лісі три чашечки, три стільця, три кроватки.
Не надо.
У кого було?
Медведи.
Три ведмеді, пам'ятаєте? Три ведмеді, казочка. Молодці. Ну, а зараз погляньте на малюночок. Хто зображений на малюночку?
Ежик.
Їжачок, їжачок. Цей веселий їжачок
Я. Жачок.
має безліч голочок і на них несе грибочки для синочка і для дочки. Хто з вас, діти, порахує, марно часу не змарнує. Порахуй всі грибочки, всі, що знайшли в гайочку, працьовитим їжачком, гарним татком, добрячком. Скажіть мені, дітки, скільки грибочків зібрав їжачок?
Три.
Три. Дуже добре. А зараз нам треба буде подивитися, а чи правильно розставили грибочки по порядку. Ану подивіться, грибочки по порядку правильно розставлені?
Два. Три. Правильно.
Правильно. Ану давайте, який грибочок під якою цифрою перший?
Один, два, три, два,
Під якою цифрою перший грибок?
один. Два.
Яка цифра стоїть, дітки, на першому грибочку?
Один.
1.
1, правильно. А яка цифра на другому грибочку?
2.
2. І ось на третьому грибочку ми зустрічаємось з циферкою 3.
3.
Це тема, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати. Цифра 3. Послухайте віршик. У їжачка, у добрячка три синочки і дочка. Порахувати б хто хотів їжаченят дітлахів. Угу. Будь ласка, так скільки ж діточок у нашого їжачка?
3. 3.
Троє. Так, два синочки і дочка.
2.
Сьогодні ми познайомимося з цифрою 3, яка допоможе позначити кількість діточок їжачка. Подивіться на числовий ряд, діти, і знайдіть в ньому цифру 3. Всі побачили? Скажіть мені, будь ласка, якого кольору цифра 3?
Зелена зеленый.
Якого кольору цифра 3?
Зелена.
Дітки, знайшли цифру 3, Даня?
Зеленый.
Зеленого, зеленого.
Зеленая.
Зеленого кольору цифра 3.
Зеленый.
А зараз ми подивимось, як же утворюється число 3.
Зеленый.
Дивимось на малюночок. Діти, скільки грибочків зараз у їжачка на голочках?
2.
Два грибочки.
1.
Діти, слухаємо віршик.
Один грибок, грибок, грибок.
Їжачок нас лісом йшов, ще один грибок знайшов. До двох додайте ще одного, скільки грибів стало всього?
3.
Три грибочки. Правильно, діти, скільки було грибочків? Два. Додали ще одного. Шановні батьки, я чую, нам хтось з батьків заважає.
Загрузи другие сообщения, которые там остальные ссылки. Нет сети, ошибка подключения сервера Viber.
Ой, спасибо.
Добре, тобто дивимось на циферку 3. Три грибочки знайшов їжачок. Ми позначаємо цифрою 3. Подивіться, як вона виглядає. Цю цифру ще називають трійкою.
Тут родители разговаривают, воспитателя вообще не слышно.
Може, батьки почують наші зауваження від батьків, на це відреагують. Послухайте віршик про цифру 3. Цифра 3. Дивись вона, свою спинку вигина, з усіма товаришує і за двійкою крокує.
А зараз загадка. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, але ми її впізнали. Дітки, так яка ж циферка з двох гачків?
Три.
3.
Три.
Добре. Ну і зараз, будь ласка, подивіться, циферка звертається до вас і хоче з вами познайомитись. Цифра вам каже: завітала я до вас з чарівної країни математика. Я така красуня, я схожа на крильця метелика, а ще я схожа на закручену змійку. Подивіться, будь ласка, бачите, яка змійка поряд? А вона дуже схожа на цифру 3.
Да.
Діти, а скільки це 3?
А у меня показала трое.
Ну, разом рахувати. Подивіться, будь ласка, скільки рибок плаває в акваріумі?
Три.
3. Молодці. А зараз порахуйте яблучка.
Три.
3. А зараз у дівчинки є гудзики. Порахуйте, будь ласка, скільки гудзиків у дівчинки?
Три.
3. Молодці. Ну, а зараз дівчинка, подивіться, вам показує пальчики. Скільки вона вам пальчиків показує? 3. Давайте разом порахуємо пальчики. 1, 2, 3.
Один, два,
3. На сьогоднішньому занятті, діти, ми з вами почали знайомитися з цифрою 3, з числом 3. Але я хочу сказати, що сьогодні трішки ви не дуже уважні. Мені не дуже сподобалось шум і не всі працювали. Будь ласка, я хочу з вами попрощатися. І послухайте, будь ласка, на прощання.
До побачення.
Від серця до серця лунають вітання.
Побачення.
Прийми найщиріші мої побажання, щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий.
До побачення.
До побачення, мої любі, до наступного тижня.
До побачення.
Побачення.